Вітаю, товариство! Можливо, комусь після моїх постів стало цікаво, як влаштована ця штука УДЗ. <clears throat> От мені теж було цікаво, щоб вам не довелося колупати їх, то я покажу на своєму зразку. Значить, всередині там ось такий механізм цікавий. <clears throat> Ось така кулька і кнопочка під пружину. От, і ось ця кулька при ударі гранату об щось тверде, вона натискає на цю підпружинену кнопочку. Від цього відбувається спрацювання. Ось так там все це стоїть, ось таким чином. Але для того, щоб ось ця кулька і кнопочка запустили процес, тут є кілька запобіжничків. Запобіжнички оці піротехнічні. Ось дивіться, вони отак от стоять в тому корпусі пластиковому. Це перший запобіжничок, це другий запобіжничок. При ініціації гранати вони починають горіти і спрацьовують через там секунду-півтори. Що при цьому відбувається? При цьому зсувається на один хід, ось ця штука, капсуль посувається, і на другий. Ось тепер граната стоїть на бойовому взводі. І якщо в такому положенні отут от оця кулька натисне отуди на кнопочку, то всередині там видно голочка натисне на оцей маленький капсульок. Не знаю, чи буде там видно на відео, ну але там є така голочка, і вона ось сюди натискає. Капсуль запалюється і ініціює підрив гранати. Зусилля тут, ну, не дуже велике, як бачите, але таке відчутне, середнє таке зусилля. Пружинка слабенька, ну, але працює. Якщо ж не відбулося цього наколу, цього маленького капсулю, там в отворі по центру він був, то спрацює оцей крайній стерженьок, це самоліквідатор. Він спрацює через 3,5 секунди, отам, бачите, у нього на кінці знаходиться великий капсуль, який підірве всю гранату через 3,5 секунди, якщо вона не спрацювала від удару. Таким чином, як це не дивно, але кидати гранати із цим запалом, ну, безпечніше, мабуть, отак от, догори ногами. Тому що ось у такому варіанті ось ця кулька на кнопочку точно не натисне. Бо кнопочка там орієнтована ось таким чином. І навіть якщо у вас граната десь там розчекувалася і відстрілила рычаг, ще коли вона у вас в руках, якщо ви її тримали догори ногами, як обережно кинули, ну, є шанси, що все буде добре. Але попередньо відстрілювати в рычаг на цій гранаті не можна. Тому що при замаху, якщо ми різко махнемо цим ділом, кулька може, вона важкенька, ця кулька, вона може по інерції натиснути на цю кнопочку. О, впав у мене запальчик. Натиснути на цю кнопочку і відбудеться вибух. А нам цього не потрібно.
Ну, такий от гаджет цікавий радянського виробництва. Коли ви знаєте, як ця штука влаштована, то і користуватись нею, ну, стає значно менш стрьомно, як на мене.